Виконуємо номер 204 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скороти кожний з дробів 24 66, 21 33, 10 110, 20 22, 10 55, 36 44, розташуй їх у порядку зростання та прочитай прізвище видатного українського вченого кардіохірурга. Приступаємо до виконання 24 66. Найбільший спільний дільник чисел 24 і 66 дорівнює 6. Скорочуємо на 6. 24 ділимо на 6 буде 4, 66 ділимо на 6 буде 11. 21 33. Найбільший спільний дільник цих чисел 21 і 33 дорівнює 3. Скорочуємо на 3. 21 ділимо на 3 буде 7, 33 ділимо на 3 маємо 11. 100 110. Найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 10, скорочуємо на 10, 10 ділимо на 10 буде 1, 110 на 10 маємо 11. 20 22. Найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 2, тому скорочуємо на 2. 20 ділимо на 2 буде 10, 22 ділимо на 2 маємо 11. Отримали 10 одинадцятих. 10 55. Найбільший спільний дільник чисел 10 і 55 дорівнює 5. Скорочуємо на 5. 10 ділимо на 5 буде 2, 55 ділимо на 5 буде 11. І 36 44. Найбільший спільний дільник чисел 36 і 44 дорівнює 4. Скорочуємо на 4. 36 ділимо на 4 буде 9, 44 ділимо на 4 буде 11. Отримали 9 одинадцятих. Нам необхідно розташувати дроби в порядку зростання, отже, від найменшого до найбільшого. Всі дроби мають знаменник 11, найменше з них 1 одинадцята. Це дріб у нас 100 110 і відповідна літера А. Наступний дріб у нас 2 одинадцятих.
Це 10 55 і літера відповідна. Далі 4 одинадцятих, це 24 66, відповідна літера. Далі у нас 7 одинадцятих, це 21 33 і відповідна літера. 9 одинадцятих, це у нас 36 44, відповідна літера. І останнє це 10 одинадцятих, це 20 22 і відповідна літера. Ми отримали прізвище видатного українського вченого кардіохірурга Амосов. Ми скоротили кожне з дробів 24 66, 21 33, 10 110, 20 22, 10 55, 36 44, розташували їх у порядку зростання та прочитали прізвище видатного українського вченого кардіохірурга. Номер 204 виконано.